В цьому році в Україні вступає в силу закон, який дозволяє докупляти робочий стаж, який нам не вистачає до пенсії. Але нашим громадянам краще обійти закон, ніж його дотримуватись.
Здрасте.
Ось.
Я извиняюсь, а в скільки зараз років там на пенсію виходить?
шістдесят.
шістдесят. Мені просто треба докупити робочий стаж.
Угу. Скільки вам там не хватає? Рік, два?
тридцять п'ять.
Ти що, в двадцять п'ять лет хочеш вийти на пенсію?
Ну да. Мені проще сейчас заплатить, потом нифига не делать. Що, так нельзя?
Теоретически можна, но в нас місяць стажу стоїть сімсот гривень.
Так, сімсот гривень. Це якщо пенсія тисяча триста в місяць, шістсот чистими, да? Давайте, короче, виберіть собі сто гривень. Мені платіть так і быть по п'ятсот в місяць і обійдемося без цієї бюрократії.
Мужчина, ви розумієте, вам треба за тридцять п'ять лет стажу заплатити двісті вісімдесят тисяч гривень.
І де мені їх взяти?
Откуда я знаю, мужчина? Ну йдіть на роботу устройтесь. Ну, ти.
Женщина, яка робота? Я без п'яти минут пенсіонер, ви мене слухаєте?
Так що, що мені устроїли?
Ладно, ладно, не проканало, окей, все, ладно, що, я ж не настаю. Збийтесь з теми, збийтесь. Збийтесь. Хочу кредит у вас взяти. Можна кредит у вас взяти?
К- Кредит можна.
Ну,
Яка сума інтересує?
двісті вісімдесят тисяч гривень.
Ти нормальний или що?
І...
Откуда ти мені будеш всі деньги возвращати?
Ви ж будете мені пенсію платити, ми ж договорились тільки що.
Так, охрана! Валера!
Що? Що?
Гляньте сюда, разберись!
Що? Що случилось? Що таке?
Ну это кошмар, какой-то пришел устраивать.
Що устраю? Я хочу взяти двісті вісімдесят тисяч гривень кредиту, купити собі тридцять п'ять лет стажа. Ви будете платити мені по п'ятсот гривень в місяць, сто забирати собі. Я з тих п'ятисот гривень буду отдавати кредит і в двадцять п'ять лет получать пенсію. Що непонятно? Проста схема.
Зін, мені то саме оформи.
Ну, нормально, пошел вон!